Так, друзі, добрий день. Хочу похизуватися. Ось такі ножнички мені подарували мої найрідніші. Це є ножниці для топіарної стрижки. Дуже гарний інструмент, професійний. Японський бренд Tobisha. Хто в темі, мене зрозуміє, про що йде мова. Це є високовуглецева калена сталь. Приносить неабиякий, яку насолоду роботи з нею. От, е, для мене насолода, а для замовників це якісні, якісний зріз е, при формуванні е, туї, а саме будь-яка топіарна стрижка, чи це туї, чи ялівці, не має значення, але ножниці, ножиці є дуже-дуже-дуже якісні. І отже, тепер ми будемо надавати послуги тільки професійним інструментом.